А ну скажіть мені, будь ласка, ви суєвірні? І розсудіть ситуацію, ситуацію, чи це е, як суєвір'я можна його розчитати, чи як просто збіг обставин. Е, виходжу, біжу, спішу на пошту, несу дві посилки, замовили гортензії. Хто хоче, до речі, є ще до продажу. І Самарська Лідія, і Анабель є, і е, по на опт є по сорок гривень, і хера, ну коротше, що треба, пишіть, я розкажу, покажу все в особистих повідомленнях. І пишіть мені одразу в особисті, тому що у мене Фейсбук якось мене там типу обмежує, що я не можу сама перша вам писати. Тому дивіться, пишіть мені, підписуйтесь на Солнышко Юлі на всіх платформах. Коротше, виходжу, біжу, спішу я на пошту, і виходить мені людина з пустою чашкою. Вона мені дорогу не перейшла, просто зустрілася. Е, ну, я собі побігла, думаю, та все буде добре. Коротше, збігаю, я пробігла, машина стоїть, бо відправка в половину. Тобто машина забирає, поїхала, а е, якщо після половини дев'ятого, то тоді вже вранці заберуть. Ну, коротше, мої вранці поїдуть, тому що е, стояла в черзі людина, в якої було багато документів. <laughs> Коротше, затримала всю очередь, там одна людина і йшла, не дождалася. Е, коротше, от така вийшла ситуація. Як ви вважаєте, чи це суєвір'я, чи це просто е, збіг обставин? Напишіть. Бажаю вам добра, натхнення, всього найкращого, рослиночки, червона ікра. Пишіть.